У клубі від щирого серця благодійного фонду Поліський оберіг, що працює під патронатом народного депутата України Владислава Трошенка, багато літніх чернігівців знайшли цікаві заняття. До того ж, все це для них не коштує ні копійки. Збираються люди в офісі благодійного фонду за адресою проспект Миру 17 а я постійний член клубу, іду сюди з такою радосною душою. І у нас такий договор, ми приходимо з хорошим настроєнням. І вдруг, коли подошла до клубу, увидела такий ужас, вот этот вандалізм. Вночі невідомі обписали офіс благодійного фонду. Їх не зупинила навіть вивізка, на якій чітко видно, хто і чим займається у цій будівлі. Люди ображені. Никто же не занимается пенсионерами, мы и так, как говорится, и считаем общество, потому что у нас много, и от нас уже, как говорится, помощи мало и толку, как говорится. Ну так мы тоже хотим радости какого-то отдыха, какого-то занятия, понимаете? Мы здесь отдыхаем, мы здесь живем. Хотела, чтобы нас услышали те, кто это делал, и поняли, что они сделали, потому что мы сюда приходим, здесь интересно, полезно, общаемся с друг с другом, отдыхаем, развлекаемся. А первое, когда я подошла сюда, первое было недоумение. Второе было понятие, что это уже надо возмущаться, гнев вызывает у меня. Здається, що подібні акти вандалізму спрямовані на поширення неспокою у місті, дискредитацію самої ідеї розвитку громадянського суспільства. Це недопустимо. Вот хто робив це, пусть подумає, задумається, що він зробив. Вот скільки людей возмущається.